Коро. Отже, ми зараз завершуємо першу частину нашого фестивалю, але перед тим як вийде сюди остання команда, яка закриє першу частину фестивалю, хотів би сказати пару слів якраз про неї. По-перше, ця команда, шановні судді, виступає поза конкурсом, бо, по-перше, їм ну, було б, напевно, дуже складно відпрошувати з роботи. А по друге, ця команда доводить те, що. Гумор є маркером нашої незламності. Отже, я запрошую під ваші бурхливі оплески на цю сцену команду третьої окремої штурмової бригади. Збірна трійки! На сцені збірна віки слава Україні. Оце оплески. У збірної Кременчука сумарно за шість сезонів такого не було. <Зас�� stuck> Зразу про ситуацію на фронті. Є дві новини. Одна гарна, інша погана. Погана. Ми поки що не досягли кордонів 91-го. Гарна. Росіяни не вийшли на кордони 90-го. <Зас�� quel líquot> <Зас�� quel líquot> стой, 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 стой! Це ж це Юра, Ктач. Кач. Ага. Юра, привіт. Братан, ти чого трубку не береш? Пам'ятаєш, як три роки тому ти казав мені, дуже потрібно на якусь важливу зйомку, а ти на мене капець, як схожий, да? Просто в ТЦК це заскоч, документи занеси і все, Юра. І все. Понимаш? А там не все, Юра, там тебе з документами якісь проблеми були, Юра. Ага, окей. По перше, ну, можу, стой, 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 стой. Хочу тебе привітати, ти тепер старший солдат. Да? По-друге, сядь, по третє, ти непогано готуєш. А що хоч за зйомка була? О, я люблю Україну. А. Юр, поміряй куртку. І зараз цей, Юрі, штани мультикам принесіть, Фільнар. будь ласка. Поді, годі, годі. Кулінар, посада, кулінар, позивний кулінар. Ну, як ви вже зрозуміли, меню мене не дуже різноманітне. Зажди. Якщо ти тут, то що там зараз вся бригада голодна? Та ні, не неси дурню, тільки мій взвод. Це Лукас, командир артилерійської батареї. Визначає чим, куди і скільки. Зачекай. Тобто, якщо ти зараз тут, то. Я поїхав. Чекай, чекай, чекай. Скоро всі поїдемо. На сцені Краков, Лукас, гумор, кулінар і кадик. Ми б назвали вам наші імена, але вже самі їх не пам'ятаємо. Насправді нам дуже важлива реакція на наш виступ. Так ми ж поза конкурсом. Тут. так. Але наш виступ буде дивитися вся бригада. Конкурс почнеться, коли ми повернемось. Ми сходили, ні були, ні ми наш перший номер – «Бійці в бліндажі. Е, альо! Чого не в окопі? Розвідка 3-ї окремої штурмової бригади повертається з чергового рейду з дуже дуже глибокого тилу. Дивись, кого привів. Відпустіть, музики! Я не останній чоловік в цій країні! Та, ківу вже прибрали. Ну ладно, последнее. Ну все равно отпустите, ну пожалуйста. Сирцей Янукович, в мене кішка в кофту своїм ім'ям народжувала. Поздравляю, може. Та Снять! Так що, куди його під суд чи в обменный фонд? Ну і на що ми його обміняємо? На 4 метра проволоки. Ну. З другой сторони, 4 метри проволоки. Кадык діло говорить, Я четвертый раз не сяду. Простіть і мене, мужики, за те, що не був в АТУ. Хтось каже, що номер про Януковича не актуальний. Але у нас в команді є Валера. Валера, котрий вміє парадіювати Януковича. І за час війни наша країна навчилася воювати не тим, що актуально, а тим, що є. Тому не аналізуємо, а радіємо досягненням. Продовжимо. Європа вирішила рішуче увірватися у війну і запускає свій перший далекобійний дрон на Росію. Точка взльоту Брюссель. Що? Ага? Є оцей мандражик. Є оцей, оцей оп-оп-ха-ха. Да? Ну а що? А ми Європа. Європа. Ми більше не можемо стояти осторонь. Ми маємо стояти хоч трошечки ближче. О! ну ти не перегибай, О! так нормально. 17 тисяч євро. Так? Це немало. Але мир коштує дорожче. Це, до речі, екологічний дрон. Його паливний бак переробляє нікому не потрібне сміття. Тому ми його заправили Будапештським меморандумом та Женевською конвенцією. Відлік п'ять чотири. Вже полетів. А, вже полетів. Чуєте цей звук? Це звук сміливості. Я перепрошую, а ми зараз не розширюємо ескалацію. Та все ок у нього дальність 1300 кілометрів. Він максимум в перемишлі впаде. Зачекай, це ж е, територія НАТО. Виходить, що НАТО, стріляє по НАТО і НАТО має оголосити війну НАТО. Що ж це буде? Та Нічого. Ну, ми ж ці, як їх. Євросоюз. Нє, ці, терпіли. А для наступного номеру нам знадобиться доброволець з залу. Дівчата, опустіть руки. О, будь ласка, чоловічі. Під Проходьте, Підоплески! готуйтесь ласка. до номеру поки. Сань, та у нас вже більше немає номерів, я знаю. Та ти йди, готуйся. Ні, ну, пацани, ну почекайте, ну, те, що ми зараз на сцені тут маємо змогу виступити, це теж дуже класно, дуже важливо. Тому що ну, ми вважаємо, що культура теж важлива для нашої країни, тим паче зараз. Але ж ну, ваш так званий культурний фронт. ну, Він, м'яко кажучи, сиплеться. Вам не здається так? Ну, от, візьмемо, наприклад, Славіка Балагана. Ну. Хто його упустив, а? Він же тут сидів. А зараз що? Каталонський котел? Фортеця Барселона? Там що там? Ні, ну давайте так. Яма СЗЧ. Вінник СЗЧ. Ханумак дважди СЗЧ. Ну це провал Культурного фронту. І то, що я зараз тут стою і матюкаюсь на сцені по телебаченню, це теж про**б Культурного фронту. Хочеться сказати, що цей виступ дався нам непросто. Ні, все це видумувати, репетирувати: кайф. А ось жити в Києві ну, стресово. Щось летить, неясно що, неясно звідки. В рації тиша. Да, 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 да. Да. Діти горлопанять на майданчику, що цей доставщик телефонує. Повний хаос! Ну, але взагалі воно ж того варте. От Я радий знову опинитися на рідній сцені. Мій позивний Лукас. Я грав в команді збірна Кременчука Лукас. Ліга сміху для мене як сім'я. А мій позивний гумор, ну, по-перше, тупо було б брати позивний Лукас-2. А, а по-друге, гумор теж Лігу сміху нагадує. Оце був час. Мій позивний кадик. Я не грав в Лігу сміху, бо я почав воювати, коли її ще не було. Ну, що сказати, вибачте, напевно. Сьогодні. Ми довели, що бійці третьої штурмової бригади. А ви нічого не забули? Все, давай вали звідси. Вали, вали. Бачили? Прибився до мене. Просто в мені зараз тільки металу, що він думає, що я його батя. Відвідемо. Я одразу хочу перепросити за те, що запізнився. Я просто був на ВЛК. І поки там дані в резерв плюс не підтягнуло, то я по вулиці на всякий випадок не ходжу. <плес> я, в принципі, зараз і по квартирі не ходжу, старенький, як реабілітація? Е, ну, Лікарі мені говорять, що дуже повезло, дуже сильно повезло, тому що якби уламок попав в голову трошечки правіше. То все, я би тупо все життя зарабе, от такого слухав би пісні полякової. <плес> а так години в день нормально хватає, все, всього. Шльопали шльопки там. До речі, ти там казав, що до десятиріччя подарунок якийсь приготував а ти з пустими руками. А, так рекорд, рекорд. Який рекорд? Ну, дивіться, зараз на сцені найбільша кількість учасників. Дивіться: 305. Поняли? 305. Ова! Це що виходить? На 305, а 604? Ладно. Получається так. Ладно, ладно, братан. Ну, зараз. Хорош! Сюда, тебе по-преднее. Да ладно, друже, спасибо. Я так балуюсь, у меня тут хобби кастилинг, типа. Да ладно, я просто встал. Сьогодні ми довели, що звичайні бійці третьої штурмової бригади можуть грати в лігу сміху. Тобто кожен Ліга-смішник може. Ну, ви поняли, ви подумайте, покрутіть, поки збірна Трійки, слава нації! Біжу десять кілометрів для лісу війна не зупиняється. Міста де сиджу, війна не зупиняється. Виїхала з України і з ким хочу. Війна не зупиняється, війна не зупиняється. Замовлю земляну темпу, війна не зупиняється. Нічого не роблю. Війна не зупиняється. Головне питання, чому війна не зупиняється. Пауза. Біжу 10 кілометрів для засуду, війна не зупиняється. Не загаді, війна не зупиняється. Дякуємо всім членам журі за те, що встали, але в нас вже є тренер. От. Хотіли б ще трохи. Сідайте, все нормально. Все ок. Хотіли б трошки прорекламувати нашу команду Ліги сміху 3 окремої штурмової бригади. Зараз активно набираємо людей. Зйомочки, номерочки, гримерочки. Буквально один, два, три сезони. Тільки між іграми є одна формальність. Ну там треба цей, пусть для вас буде сюрприз. Дякуємо. Друзі, також не можу вам сказати, який напрямок, не можу вам сказати, яка кількість людей, не можу сказати їх задачі. Але прямо зараз, там, де треба, скільки треба. Виконують те, що треба, і ці оплески я хочу присвятити третій окремій штурмовій бригаді і збройним силам України. Дякуємо. А також хотіли би подякувати за костюми магазину Newborn та магазину Ray Division. Дуже вам дякуємо також. А, хочемо подякувати а, школі НРК від 3-ї окремої штурмової бригади, які також проводять набір в свою школу. Долучайтесь, навчайтесь їздити на отакій штуці, що до відька Мій син. Все, Дякую. Красавчики. Прем'єра. Ліга сміху. 10 років. Скоро на ТЕТ.